В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Нескінченні ворожі атаки по прибережних громадах, життя Нікопольського району в умовах активних бойових дій, ліквідація наслідків обстрілів, ситуація на Запорізькій атомній електростанції, а ще перший в області соціальний чат-бот. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися свіжою інформацією про ситуацію на Нікопольщині. Російські окупаційні війська усю ніч тримали у напрузі Нікопольський район, били градами та важкою артилерією по Мирівській і Покровській громадах. Попередньо люди не постраждали, втім є руйнування інфраструктури. У самому Нікополі ніч хоч і в тривогах, але без обстрілів та постраждалих. У місті продовжують ліквідовувати наслідки обстрілів.
Російські окупаційні війська не лишають у спокої Нікопольський район. Вночі зі ствольної артилерії та градів агресор гатив по двох громадах – Мирівській та Покровській.
Внаслідок обстрілів пошкоджене агропромислове підприємство та понівечені лінії електропередач. Тому без світла у селі Вищетарасівка залишається майже тисяча родин. Також мешканці населеного пункту залишилися і без зв'язку, бо ворожі снаряди зацепили і вежу. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікації. На щастя, минулося без постраждалих.
У самому Нікополі ніч пройшла в тривогах, але без обстрілів та постраждалих. Терор мирного населення триває вже понад три місяці.
Ночуешь, дякувати Богу, что есть хорошее бомбоубежище, сухое, где ты можешь там переночевать. Приходишь домой, а как не в свою квартиру ты приходишь? Как ты вроде бы пришел к какому-то чужому человеку. Пришел, что-то поделал, все, пошел, ага, скупился, пришел туда-сюда, все, и уходи из там. Третий месяц. Это нормально? Пришел дома, принимаешь душ и думаешь, не дай бог сейчас бабахнут, а ты стоишь голый под душем. Ну как? Но успела. И помыться, и голову накрутить успела. Привести в порядок.
Втім, навіть попри складну ситуацію, місто продовжує жити. Комунальники щодня працюють над ліквідацією наслідків попередніх обстрілів, адже масштаби руйнувань чималі, і полагодити одразу усі об'єкти фізично неможливо. Попри постійні ворожі атаки та майже цілодобовий терор міста, у Нікополі працює уся інфраструктура. Ліки в аптеках є, дефіциту продуктів у магазинах немає. А на місцевому ринку продавчині, попри усе, виходять на роботу. Кажуть, покупців, звичайно, стало менше.
Ну, конечно, конечно, естественно.
Втім, люди все одно йдуть до них за обновками.
Но, тем не менее, приходят такие, которые хорошо покупают не одну вещь, а две, допустим. Ну, в общем, не совсем все так плохо. По торговле есть, конечно, препоны, что там говорить, никуда не денешься от этого. Очень много людей выехало в связи с войной, но мы стараемся, потому что знаем, что в стране мы тоже помогаем. Мы тоже работаем, стараемся из последних сил.
Платим налоги.
Платим налоги обязательно, обязательно. И рынку, и в налоговую, все как положено.
Не втрачає оптимізму та продовжує працювати і власниця ось цієї зоокрамниці.
Взагалі зараз, ну я ж так розумію, що животні, тваринки їсти менше не, не стали.
Покупців, звісно, поменшало, втім продажі потихеньку, але йдуть. Корм для своїх улюбленців люди, що лишились, все одно купують.
І вдягаються, вже холодно, у підвалах спать, і піжамки, і
А, то есть ці товари також зараз спросом.
ну, кані, все, все добре. Буде все добре, всі повернуться. <laughs>
Было очень трудно.
Не думає зачинятися і ось ця кав'ярня. Вона відкрилась буквально за кілька тижнів до початку повномасштабного вторгнення. Її власник Олексій налаштований оптимістично. У планах відкрити ще два заклади. Працюють, каже, не без складнощів, але в цілому усе добре.
Все наши постоянные, все наши друзья. Приходят, конечно, новенькие, но маловато. Но потихоньку, потихоньку все идут. Где-то дополняем, где-то убираем, где-то что-то новое. И вот так потихоньку взаимозаменяем все позиции, где-то мы, ну, вытягиваем.
Навіть постачальники, каже хлопець, продовжили із ними працювати.
Надо. Когда все начиналось, когда начали Никополь обстреливать, были где-то недели полторы-две, мы сидели вообще без ничего. Мы не могли ни сами привезти, ни нам привезти. А потом потихоньку начали все так выходить на связь и ну, нормально. <laughs>
Окрім сфери обслуговування, працює й транспортна інфраструктура.
Нормально ходят пока автобусы в Мочкалово.
Люди, які користуються міжміськими автобусами, кажуть, дістатися із найближчого села до Нікополя можна без проблем.
Так что у нас претензий. Нормально ходят пока автобусы в Мочкалово.
Ага.
Так що у нас претензій нема. Пока нема.
Із початком повномасштабного вторгнення із Нікополя виїхало близько вісімдесяти тисяч місцевих. Лишилось усього сорок. Втім, попри складну ситуацію, люди не хочуть виїжджати та готуються зимувати у місті.
Планую в Нікополі, а куди мені діватися? Десь їхати куди? За, за який смисл? Ну, у мене як, отоплення своє. То, га, котел газовий стоїть. Нормально. Га. Переживаю тільки, щоб газ був.
Заготовки, як і робили, консервацію.
В хаті поки тепло. Сподіваємось, що газ буде, все буде добре, що ми зиму перезимуємо і буде у нас перемога. Це моє місце, місто. Я тут народилася, я тут живу, я працюю. Тут живе моя сім'я, я нікуди не збираюсь.
Вікна стоять, двері утюг. А як ти ще приготуєшся? Як не... Газ є, електричества нема, нічого робити не буде. Електричество є, газу нема, теж нічого не буде. Буржуйку нема куди ставити.
Окрім сухопутних військ, на сторожі спокою стоять і повітряні. Над Нікопольським районом військові з повітряного командування «Схід» збили дрон «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість». У Мінобороні нагадують, публікація фотографій збитих дронів може нашкодити. У випадку, якщо на знімку видно бортовий номер ворожого безпілотника, з цієї інформації противник може отримати важливий для нього висновок, чи долетів певний апарат до цілі. І так само у Мінобороні просять дотримуватись старого правила – не робити на фото прив'язки до місцевості, тобто щоб не було зрозуміло, де саме ви зняли збитий дрон. Юлія Кочет, Сергій Мельников, Ігор Силко. Про Нікополь.
Країна-агресорка виключає варіант створення демілітаризованої зони навколо Запорізької АЕС. Про це заявив заступник голови російської делегації на засіданні першого комітету Генасамблеї ООН Константин Воронцов. За його словами, ЗАЕС не може залишатися без охорони російських військових, оскільки це створює можливості для контрнаступу Збройних сил України. Він додав, що охороняти ЗАЕС продовжать підрозділи Росгвардії. У «Енергоатомі» у відповідь заявили, росіяни вже навіть не намагаються приховувати свої справжні наміри. Вони використовують Запорізьку АЕС як військову базу та опорну точку для свого захисту, адже розуміють, що лише прикриваючись ядерними об'єктами можуть відчувати умовну захищеність. При цьому вони ставлять під загрозу ядерної та радіаційної катастрофи весь світ. На Дніпропетровщині запрацював перший в області соціальний чат-бот. Туди можна звертатися цілодобово, проконсультуватися з приводу субсидій, виплат, допомоги переселенцям, протезування. Новий чат-бот покликаний надати інформацію та відповісти на найпоширеніші питання людей. Знайти його легко у телеграмі, у пошуковому рядку введіть «Соцдопомога». Далі, аби почати роботу, потрібно натиснути на кнопку «Старт». З'явиться основне меню. Там, зокрема, є спеціальні розділи для переселенців, а ще окремі пункти про виплати та субсидії. Розробники кажуть, чат-бот «Соціальна допомога» оновлюватиметься, а ще поповнюватиметься новими функціями. Електронний помічник працює двадцять чотири на сім. Будь-яка людина, яка звернулася, швидко отримує зворотній зв'язок. Вона може обрати необхідний розділ зі списку запропонованих або поставити своє питання. Звернення отримає соціальний менеджер та передасть профільному фахівцю.
Натискаючи на В П О СОС, Ми маємо тут такий алгоритм дій для внутрішньопереміщених осіб. Ми виробили такий механізм та з'ясували, що найбільше проблем виникають при переміщенні або повторному переміщенні внутрішньопереміщених осіб. І ми розробили три простих алгоритми, при виборі з яких ви отримуєте покроковий шаг, шаг, ну, кроки, які допоможуть вам уникнути в майбутньому якихось затримок в виплаті в наступному місці реєстрації.
Продовжуємо протистояти ворогу разом, не панікуємо, допомагаємо один одному та віримо у Збройні Сили України. Просимо вас бути обережними, уникати відкритих територій, а вночі перебувати в укриттях. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Нова добірка інформації про життя Нікопольщини на вас чекає вже завтра. Бережіть себе і до зустрічі.